На засіданні виконкому у Павлограді обговорили підготовку до осінньо-зимового періоду. На початку міський голова Анатолій Вершина вручив нагороди своїй заступниці Алісі Рябовій, начальниці відділу освіти Ірині Дем'яненко та начальнику відділу з благоустрою комунального підприємства «Муніципальна варта» Сергію Сербіну.
Дякую за роботу.
Після з доповіддю виступив перший заступник міського голови Олександр Радіонов.
У рамках проєкту посилення стійкості з третього слайду е, стійкості міст у сфері інфраструктури життєзабезпечення Житлового фонду України, що фінансується урядом Німеччини та імплементується німецьким товариством міжнародного співробітництва джі ай зет, ка пе «Павлоградтеплоенерго» отримала технічну допомогу у вигляді однієї блочно-модульної котельні потужністю два мегавати та двох блочно-модульних котелень потужністю чотири мегавати. Вартість першої котельні приблизно склала біля дев'ятнадцяти мільйонів, другої – двадцять чотири, третьої також двадцять чотири мільйони гривень.
Закупівля та будівництво всіх модульних котелень здійснювались за грантові кошти. Великою проблемою залишається заборгованість населення перед Павлоградським теплоенерго. Станом на двадцять п'яте вересня вона складає майже двісті дев'яносто вісім мільйонів гривень.
Тут повинна бути така ж сама система, напевно, як на заправці. Якщо сплатили, ви отримали. На заправці чомусь система ця працює. В магазинах система ця працює, а тут не працює. А тут можна отримувати послуги і не сплачувати. Тому я звертаю увагу населення, що це ваш комфорт. На сьогоднішній день теплоенерго вже заключили другий договір реструктуризації боргів перед заборгованості за газ.
Цьогоріч у місті встановлено три модульні котельні, які перебувають на балансі Павлоградтрансенерго. Загалом на підготовку до осінньо-зимового періоду підприємство витратило дев'ять мільйонів гривень. Тим часом місцевий водоканал активно проводить ремонтні роботи, а це п'ять кілометрів мереж водопостачання та шістсот метрів мереж водовідведення.
Були встановлені підвищувальні насосні агрегати для багатоповерхових будинків. Виконана підготовка В Н С, основних В Н С підприємства – це В Н С два та В Н С чотири. Відповідно, був поточний ремонт насосного обладнання та електрообладнання, ремонт пожежного водопроводу та ремонт будівель.
У підприємстві також сподіваються, що найближчим часом вдасться усунути тривалу проблему колектора в районі вулиці Широкої.
На даний час вже проводиться доставка труб, там вже Розвантажуються труби. Я думаю, що з понеділка ми е, почнемо е, спаєчно-сварочні, так, так можна їх назвати, роботи для підготовки, тобто спаювати, сварювати е, по- по- поліпропіленові труби, щоб для того, щоб ми вже могли їх попаяти участками і виконувати роботи до капітальної заміни цього колектора.
Павлоград поступово завершує підготовку до осінньо-зимового періоду. Комунальні служби працюють у посиленому режимі, аби мешканці зустріли холодний сезон зі світлом, теплом і водою. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.